Сьогодні у нас підбірка топ п'ять фільмів початку двадцять третього року. Першим в списку йде «Вавилон». Це історія раннього Голлівуду в період переходу від німого до звукового кіно. Режисер показує нам руйнівне, вульгарне та абсолютно безжальне місто мрій. Водночас, попри весь бруд, головна ідея стрічки – вшанування кіно. Кіно як найвище з мистецтв, як наркотик, без якого не можна прожити, та заради якого можна пожертвувати абсолютно всім. У центрі сюжету п'ятеро героїв, які знайомляться на шаленій вечірці у голлівудського продюсера. Наступним іде фільм «Нарвік», норвежський історичний фільм про битву на Нарвіку, запущений на Нетфліксі в січні цього року. До кінця тисяча дев'ятсот сорокового року Нарвік, невелике містечко на півночі Норвегії, регулярно перевозило з порту вісімдесят п'ять відсотків залізної руди, яку використовувала машина нацистської Німеччини. Спроби зірвати цей процес протягом двох місяців запеклих зимових війн призвели до того, що Гітлер зазнав першої серйозної поразки. Третій у списку фільм «В'язниця сімдесят сім». За сюжетом фільму, дія якого розгортається у сімдесятих роках минулого століття, молодого хлопця Мануеля за хибними звинуваченнями у розкраданні великої суми грошей відправляють до в'язниці. За ґратами він почувається абсолютно вразливим та розчавленим перед наглядачами, які поводяться з ув'язненими дуже жорстоко. Не в силах терпіти це свавілля, головний герой разом із своїм співкамерником Хосе та іншими товаришами по нещастю вирішили влаштувати бунт, і їм вдалося привернути увагу влади до цієї ситуації. Фільм «Вищий пілотаж» – військова драма, що показує часи Корейської війни. Через початок Корейської війни американські пілоти змушені знову піднятися в небо. У цих небезпечних та непередбачуваних вильотах особливою підтримкою та опорою стає надійний товариш. Герої фільму «Вищий пілотаж» подолали всі суворі випробування, поділяючи прикрощі та втрати навпіл. Один з товаришів потрапляє у полон після поломки його літака над ворожою територією. П'ятий з підбірки фільм – це фільм «Троль» про історію гори Довре, де прокидається міфічна істота. Це також норвежський фільм, який вийшов у кінці двадцять другого року, в деяких країнах на початку двадцять третього. Після пробудження троля група героїв повинна зібратися разом, щоб спробувати зупинити його, що їм з великими зусиллями, але все ж таки вдається. В коментарях пишіть фільми, які сподобались вам від початку цього року.